На паралельних прямих побудовано прямокутник ABCD, бачимо, прямокутну трапецію DKLM і прямокутний трикутник MQP. Ось так за позначенням. У відповідній площу фігури та її значення. Дивимось фігури. Прямокутник ABCD, трапеція, трикутник і площа 12, 18, 21, 24, 36. Дивимося, що нам відомо. Прямокутник ABCD, відома сторона АД. Отже, протилежні сторони рівні, АД дорівнює БЦ, це буде 4. Але щоб знайти площу, нам потрібно помножити дві сусідні сторони. Отже, перше, площа ABCD дорівнює АД, що множиться на АБ. А АБ в нас такий невідомо. Ну, або СД, протилежні сторони рівні. Далі трапеція. Нас відомі тільки основи КЛ2 і ДМ дорівнює 5. Ну, а щоб знайти площу, нам потрібно півсума основ, що множиться на висоту. Отже, нам потрібно знову ж таки висота для прямокутної трапеції по цьому рисуночку буде LM. Переходимо до трикутничка. Тут уже формулу запишу. Площа трапеції ДКЛМ дорівнює півсуми основи, отже, КЛ плюс ДМ, що ділиться на 2 і множиться на висоту ЛМ. І переходимо до третього, це в нас прямокутний трикутник. І дивимось, прямокутний трикутник. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. 1,45, отже, і другий теж буде дорівнювати 45. А оскільки в нас два кути рівні, то цей трикутник буде не тільки прямокутний, а ще й рівнобедрений. Кути при основі рівні, отже, трикутник рівнобедрений. МК і ПК – це бічні сторони, які рівні. Отже, ми одразу знаходимо з цього рисуночка, з цього трикутничка знаходимо PQ, а PQ – це буде висота і те, що нам потрібно LM і CD, оскільки прямі паралельні. Отже, відстань між ними однакова. PQ, LM і CD будуть рівними. Отже, 6 ми знайшли. Ну і тепер вже запишемо площу для трикутника. Площа для трикутника МQP, це буде дорівнювати 1 другу добутку його катетів. MQ, що множиться на PQ. Можемо, звісно, і за формулою S дорівнює 1 друга А, що множиться на H. У прямокутному трикутнику дві його сторони є висотами.
Тому можемо ось PQ помножити на MQ, тобто це дорівнює півдобутку катетів для прямокутного трикутника. Ну що ж, починаємо з кінця. В такому випадку площа трикутника дорівнює 1 друга MQ на PQ, тобто 6 на 6. На 2 скоротили 3, 3 на 6 – 18. І третє в нас 18, це варіант Б. Так, вже рухаємось від кінця. КЛ в нас дорівнює 2, 2 додати ДМ 5. Ділимо на 2, множимо на ЛМ, а ЛМ ми знайшли, це буде теж дорівнювати 6. На 2 скоротили буде 3, отже, 2 додати 5 – 7, 7 на 3 – 21. Варіант В, 21. Ну і тепер переходимо до прямокутничка. Отже, площа дорівнює 4 множимо на 6 і буде дорівнювати 24. 24 – це варіант Г.